Як знайти журнал в базі даних Scopus видавництва Elsevier? Для того, щоб знайти журнал, нам потрібно перейти в базу даних Scopus. Гуглимо scopus крапка com в пошуковій комірці, і нам треба перейти в базу даних журналів. Ось вона знаходиться тут, View Journal Rankings. Переходимо сюди. І найголовніший фільтр, який нам треба обрати, це видавництво. Тобто ми тут можемо обрати Subject Area по вашій науковій тематиці, назву журналу, якщо ви знаєте, який саме журнал, або I S N N, так само, якщо ви знаєте, який саме журнал. Ми шукаємо журнали видавництва Elsevier, тож нам потрібно нажати видавництво. Відфільтровуємо по видавництву і шукаємо, вводимо слово Elsevier в сусідній комірці. Ось він. Нажимаємо галочку і Apply. І ось пошук показує нам всі журнали видавництва Elsevier, але нам ще треба вужче відфільтрувати ці журнали. Ми можемо тут обрати такий лайфхак, як обрати журнал по вашій науковій тематиці ще. Ви нажимаєте тут Subject Area і шукаєте свою Subject Area, наприклад, Food Science. Нажимаєте Apply. І ось, як ви бачите, видавництво Elsevier, які публікують статті за тематикою харчові технології, їх всього шістдесят дев'ять. Так, також ж ви можете відфільтрувати по кварталю. Наприклад, якщо ви хочете швидше опублікуватися і мати менше проблем, ви можете обрати там четвертий кварталь публікації і обов'язково тип документа Journals. І нажимаєте Apply. І у вас, як ви бачите, всього один журнал, тож ми можемо збільшити пошук і нажати ще третій кварталь. Apply. І ось у нас п'ять результатів, тобто п'ять журналів видавництва Elsevier, які публікують за тематикою харчові технології. Так само ви можете шукати будь-які журнали в будь-якому видавництві, в якому ви хотіли отримати публікацію. Успішних вам публікацій!